Привіт, друже! Пропоную пограти в гру "Збери писанки до кошика". Тобі треба вибрати потрібного кольору писанки до цього кошику. Дивись уважно та правильно роби свій вибір. Як ти гадаєш, якого кольору покладемо писанки у цей кошик? Так, вірно. Тут будуть лежати писанки червоного кольору. А в цей кошик які писанки якого кольору покладемо? Так, правильно, зеленого кольору. А в цей кошик якого кольору писанки покладемо? Так, вірно, писанки синього кольору. А в цей кошик якого кольору покладемо писанки? Молодці, малята! Ну, звісно ж, писанки жовтого кольору. Чудово, малята! Ви все правильно зробили. Ви правильно вибрали потрібний колір писанки.